Насправді відбулася,
На площу Корольова прийшли тисячі житомирян, щоб взяти участь в народному вічі «Україна і Крим єдині». Перед зібранням виступили представники нової влади, громадські активісти, політичні діячі, депутати, небайдужі громадяни, які висловлювали свої думки і громадянську позицію.
Сьогодні відбуваються загарбницькі дії. Ви знаєте, мене як депутата, як просто людину, просто вбило те, що, голосуючи, депутати Російської Думи сто відсотків проголосували. І серед них є вихідці з України, незалежно від наших уподобань, політичних чи інших, незалежно до якої конфесії ми відносимося, незалежно від того, подобається, не подобається хтось, ми зараз маємо всі об'єднатися як один і відстояти нашу рідну українську землю. І коли там побачать, що українці єдині, а немає чвар між нами, я переконаний, вони відступлять.
Сьогодні я б виступив до і звернувся до українців заспокоїтись, працювати, відновлювати економіку, готуватися до того, щоб Україна сьогодні стала незалежною державою в складі Європейського Союзу.
Якщо буде потрібно, то ми всі священники підемо капіланами. Але я вірю, що цього не буде потрібно. Бо ми з вами будемо щиро молитися і просити всіх, всі конфесії молитися, щоб Україна була єдина.
І найголовніше зараз не губитися, найголовніше зараз продовжувати діяти спільно, продовжувати діяти разом.
Ми повинні з вами застосувати для запобігання і стримування всі засоби народної дипломатії. І ми разом з вами знаємо, що ми можемо зробити. Ми можемо ініціювати із славетного Житомира звернення всіх матерів України, комітетів солдатських матерів до комітетів солдатських матерів тих держав, які мають недобрі до нас наміри.
Ми не дозволимо нікому знущатися над територіальною цілісністю нашої держави і обіцяємо вам зробити все те, чого від нас очікуєте.
І ми повинні бути єдиним народом, як ніколи. І дякуючи всім цим випробуванням, як кажуть, як гартувалась сталь, так зараз гартується народ України в цій всій боротьбі.
Промови тривали майже дві години. На вічі після офіційних виступів і оголошення резолюції звернення до українського народу житомирянин Володимир Загоровський запропонував написати і відправити телеграму президенту Російської Федерації Володимиру Путіну. Житомирська громада звертається до вас, щоб ви припинили агресію до нашої країни і до нашого суверенітету, зокрема, сказав учасник народного віче.